Онулення не треба пропрацьовувати страх онулення, треба накачувати себе енергією, ресурсом. Просто в онулення треба вийти в ресурс, і тоді не буде страшно, то буде цікаво. Колись в мене була перша вчитель кундаліні йоги, в Україні я її знайшла, Маша її звали. І коли в мене було онулення, я розлучалась з першим чоловіком, <laughs> було капець як страшно, тому що я не вміла не заробляти гроші, ну такий собі, квіточка така була. Я прийшла до неї на сесію, на хілінг, вона мене <laughs> збирала, і вона каже: "Боже, Іра, в тебе так класний такий період життя." Каже, в тебе буде все нове. І вона так щиро сказала це, в тебе буде все нове, нове життя повністю. Ну, а я як була як в молодому браці, шлюбі, в молодому шлюбі, у мене там все було навколо, якби пари мої будувалося. Так, звичайно, у мене все змінилось, там переїзд, там, не знаю, партнери.